Шановні глядачі, з вами мовний центр «Діалект», моє ім'я Марія, перекладач і викладач італійської мови. Сьогодні я вам розповім про одну особливість таких дієслів, як essere, diventare, nominare та eleggere. Тож бути, ставати, назначати та обирати. В чому особливість цих дієслів в італійській мові? Справа в тому, що коли після них ми використовуємо назву певної посади, позиції чи певний титул, не потрібен артикль. Зверніть увагу, Francesco è ingegnere, артиклю немає. Або Giacomo è diventato direttore, Джакомо став директором. Або Il pazzo Caligola nominò senatore il suo cavallo. Навіжений Калігула призначив сенатором свого коня. Або Maurizio è stato eletto vicepresidente. Мауріціо було обрано віце-президентом. Тобто, якщо у вас просто конструкція, яка містить це дієслово, і після цього посада, чи позиція, чи титул, без усіляких епітетів та додаткових характеристик, то артикль не потрібен. Дякую вам за увагу, на все добре, до наступної зустрічі!